Олег, тут, сюди, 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 сюди. Тут реально цінна річ.
А як з нею?
Не знаю.
Ти дурак чи що?
Так вона сама напала.
Щас тарілочку занесем.
Куда ти мене несеш?
Перепрошую.
Куда? Куда ти мене несеш?
Це r.e.p.o. Думаю, ви про неї вже чули. Тут все, що ви любите: сміх, крики, монстри і ми. Щас будемо жорстко заробляти гроші на цій новій професії.
Угу.
Бля.
Як на мене, чудова комбінація. Підписуйтеся, ставте лайки і приємного перегляду.
О, діамант.
Де?
Та йо-майо!
О, колін.
Ну що, як тебе діла?
Нормально, вчора витягнув глиста з поп.
А я вчора гуляв.
О, з ким?
З мамою. О, дивіться, яка гарна локація. Тут, напевно, точно дім з привидами. Що там?
Там тут два діаманти.
Я заїжджаю.
Стій!
<laughs>
А що то означає 0 з 2?
Забрати голову Данічки.
О, ми воскресли!
Вас можна воскрешати, чу?
У мене одне хп, так що бережи мене зіницю ока. О, тут багато, їдь сюди. Дивись, скільки тут грошей. На, раз, два на, три.
Пупчик. <laughs> Я не тому, що я кубком його прорию. Та нічого, ну з ким не буває.
У мене камера не рухається, ребятки.
Ха-ха-ха! Смотри, дивися!
Йобаний в рот!
Ходи, ходи, маленький, маленький.
Блін.
Йоб твою мать! Ти що таке? Блядь!
Блядь! Блядь! Ебе нахуй з мого тіла, блядь! Йобаний.
В цьому місці виживати неможливо.
А хто двері відкриває?
Чекай.
Ай! Ай! Поможіть! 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 О, мене хтось носить, допоможіть!
Відпусти, відпусти мене! Тище.
<laughs>
Ну... Відпусти!
От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Дебіл! Ти мене налякав.
Хто буде тележку носити?
В натурі, хто буде тележку?
Я буду хуй сосати.
Закривай он. Ой. <laughs> Я стукнув.
Ой, як то так класно. Ха-ха. Почекай, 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 дивися. Трах, тібідох, тібідох, бам-бом-бом, чик-чик-чик. Смотри, фокус. Це магія, древня магія.
Давай.
Алло.
Ого! Ай, дамажить
А, ти мене
А я можу?
мене б'є.
хілиш?
А, я віддаю своє
А я можу?
А, ти мені віддаєш своє здоров'я.
життя.
Слухайте, знаєте, що я хочу?
Що? А, нічого!
Ух, блядь, ні.
Вон туди, давай, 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 давай.
Я не бачу. Там десь скелет має бути.
Направо. Ой, бля. <laughs> Тут секретний прохід, дивись. О, що це? $600. Чо мені до телеги бігати? Оп, плюс. <gasps> Чого ти за мною прийшла, мразь?
Гріша, Гріша, заскакує, Гріша, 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 блядь. Нахуй ти двері відкриваєш, Гріша, блядь. Гріша?
Ти тут?
Я і Гріша вижили. Ну ладно. Я думаю, Олег там вижив.
Да, я вижив. <laughs>
Боже, як скучно жити. Фух. Пронесло. Гріша! Гріша!
О, він знайшов мою голову. Nice. О, я щас воскресну.
Ходи сюди, Гріша, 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 пішли, пішли. Ти не можеш прийти далі?
Де, має.
Що?
Ха, привіт, хлопці.
І Олег!
Дивіться. Гріша з нами.
Гріша! <laughs> Синочок мій!
Я да.
Почекайте! Де мій син?
Що?
Де мій син? Де Гріша?
Нема твого гріху, все, ми уїжджаємо.
7 тисяч.
7 тисяч.
<laughs> Та харе плакати, ми знайдемо нового Грішу.
Тут по табу можна дивитись, де предмети.
А може ти мене за попку потрогати?
Давай.
Давайте, хлопчики. О, о, о. Так, ну що, guys, тепер що я. О, ми в магазині. Не бушуйте в магазині, нормальний магазин. Алло? Ви чо?
Да, закрий кришку. Воу! Воу! Малышечки, оу, yes. А-а-а-а. А пахнеш як...
Тут нічого нема, блядь.
Заїжджай.
Години, години.
Богдан, іди сюди, я тобі прикол покажу.
Який?
Богдан.
Ти що, долбойоб?
Не смішно.
Та ні, та чо не смішно?
<laughs> Ладно, залишаємо його тут одного.
А ну-ка, я хочу теж потрогати то.
Ай, ебать. Піська гризе нахуй.
О, це що за хуйня? Слендермен! Слендермен!
Блядь, ну ззаді мене!
Ой, жаба! Жаба, блядь!
А ти що, Слендермен?
Яка ж?
Ебать!
<laughs> Що, Данечка, голоси?
Ти, блядь, я застряг! Блядь, куда? Слухай мене, блядь.
А, поділіться хпшкою. Ой, блядь.
Привіт. Давай поговоримо.
Да. Ти Малишечка. Малишечка, не трой мене.
Я виграю того разу, блядь!
Дивись, що маю. На, <laughs> на.
Ні! Ні! Ні!
Ой! О, мені нравиться біта, глянь. Зачини. Зацени, бро.
Та йди.
<laughs> Зацени біту, бро. Охуєнна штука. Чого він з битою ходить? Він мені не нравиться!
Магаделай.
Ладно, давайте зосередимося на нашому головному завданні. О, дивіться, що знайшов, яка штука.
Пососемося.
Висосемося. Все нормально?
І що, і все?
Все під контролем? Бережіть стаміну, guys. Ой.
На таран, пану.
Ті, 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 ті. Ті, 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 ті. О! Ніхрена я знайшов тему.
Це я її кинув.
Помагай.
Вона коштувала 18 тисяч, бро.
А що ти вже з нею зробив? Я поняв. <laughs> О, дитинка. $500. Підходить.
Олег.
Привіт. Hi, guys. Все, блядь. <laughs> Ти його просто мішком прибив, він здох.
Пізда.
І мене зараз б'ють! Нет! А, тебе вас всіх вбили?
Я не знаю, коли Богдана вбили.
Я теж не поняв, коли Богдана вбили.
Та там такий монстр був просто пізда.
Що ви робите?
Це так мене. Куди ми несем? Це так медитує жорстко. Ти сюди. Ми ніби під грибами, йоу. Тьолочку на веранді, оу є.
Все.
Олег, Олег.
So easy.
Починає співати "У мене лазери за цей конь".
Окей, як скажеш. Малишечка моя. Ой, вибач.
Та ти заєба!
<laughs> Все, він розрядився чи що? Давай його в банку.
Ні, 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 я зараз його налякаємо.
Чого він
Ти, блядь.
Я не здамся без бою!
рипається?
Я не здамся без бою!
Засовуй його.
Кольосика запортали.
<laughs> Прижми його до стінки, давай. Засовуй. Ось.
Я тебе за душу!
Ти зливаєш інфу монстрам про нас, да? Неси його в цей. В яму. В яму його несем. Що, Боді? Рипаєшся?
Ні, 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 пробачте, пробачте, пустіть, сохраніть.
Ти над ямою. Якщо ти зіб'єш когось з нас, ми зараз всі провалимося туди.
Скажи пробач.
Так я не хочу.
Скажи.
Ох, блядь. Тут така хуйня стоїть, ребята! Гляньте. Це статуя Зеленського, буде весело.
Стійте, давайте перевернем, перевернем, перевернем.
Боком, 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 guys, є. Ці, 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 втрьох.
А чо ти відпустив, сука, бля?
Акуратно. Хто відпустив? Ти урод, дебіл, жовтий, блядь, закрий рот. Нахуй ти його вправо тянеш, дура, ти жовта.
Я на коляску тягну.
Яку коляску додому несем його? Блядь. Жовтий. 20 тисяч коштувало, вже 13. Я тобі зараз його голову в жопу засуну. Сюда. Оп, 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 пускай.
Що кидаємо?
Фу, блядь. Принесли в цілості і сохранності. І навіть не посварились. Зараз я вам покажу, за що ми вважаємо Данила героєм.
А, нам зараз треба повернутися до корабля вроді. Ні?
Разом з телегою? Пішли. Ой, таке відчуття, ніби монстри повилазили. Мені здається, якщо ми тележку її при... Ой, гноми позаскакували в тележку.
Дань, що робити, Дань?
Я не знаю, ховайся.
Дань! Дань! Дань!
Олег, пробач!
По-моєму, Даня виживе. Даня затащить. Ми відправили самого сильного.
Данечка сильний.
Даня тащи, Дань.
Куда? Бля, в мене мало хп.
Я не знаю, на що він телегу везе.
Блядь, куда? Ні! Ні.
Я переживаю, як за свого сина. Боже, ззаді гном!
Ще один гном!
Ще два гнома!
Та на тобі та тележка!
О!
Ні, його зараз
Хуй ти не розбився! А!
я зараз як вкусить за ногу, все піздець, там ще походу гноми.
Бля, ще гноми! Ще один гном! Та йди нахуй!
Даня як гад з берсерка.
Ще один гном, блядь.
Просто питься за виживання.
Єбало.
Як же він тих гномів крошить просто.
У мене без...
Він вижив. Він зміг! Він зміг!
Фу, Даня просто герой.
Він воїн!
Даня наш герой.
Берсерк, берсерк.
О, корона. А мене її якось і на голову надіти.
На кого ти там піздів? Я ебанутий, блядь.
Ти на мене.
Тихо! Ми тільки його купили, ні! Хтось зірвався.
Данечка. А, ці двері можна було не взривати.
Та.
<laughs> Сам собі вихід замінував.
Ні, її можна переставити.
Не можна.
Бля, як?
Всім дякую за перегляд. Якщо сподобався відос, тикайте на інші відосики, вони теж кумедні, смішні, веселі і вообще бомба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте новий контент, тому що його тут буде ще багато. Дякую спонсорам каналу і всім пока.
У мене лазери з очей, і я ведіті ідей.
Ми дуже не будемо трахати, давай, дітко!